Так, добрий день. Сьогодні 8 грудня,
18.
18 грудня 2025 року буде проходити постійна комісія з питань комунальної власності. В зв'язку з тим, що відсутня голова комісії Мамон, проводити буду я, Сотников Віктор. Ну, треба вибрати секретаря, який буде
Вести протокол.
вести протокол нашого засідання.
Пропоную.
Пропоную Гончаренко. Хто за? Так. Постійна комісія з питань комунального житлово-комунального господарства, благоустрою, цивільного захисту. Порядок денного всі ознайомлені.
Так.
Пропоную проголосувати за ці питання, які є у нас.
Про затвердження порядку денного, так?
Да. Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Одноголосно. Так, додаткове питання про внесення змін до та доповнень до програми управління комунальною власністю. Вносимо на розгляд.
Так.
Голосуємо, да? Хто за? Голосуємо тепер в цілому за порядок денний. Хто за? Буде якісь зауваження чи пропозиції?
Ні.
Голосуємо, да? За. Так. Перше питання. Так, про повноваження жилкомунсервіс послуга Височанської селищної ради на надання території Височанської селищної громаді послуг з підготовки та оформлення документів про передачу у власність громадян шляхом приватизації квартир, будинків, житлових приміщень і гуртожитків. Так, по цьому питанню
Голосуємо.
Гнатченко Наталія.
Гначенко доповість.
Шановні депутати, члени комісії, <clears throat> пропонується проект рішення, яким пропонується уповноважити комунальне підприємство «Жилкомунсервіспослуга» Височанської селищної ради як орган з оформлення документів надавати на території Височанської територіальної громади послуги з підготовки та оформлення документів про передачу у власність громадянам квартир, будинків, житлових приміщень, гуртожиткам шляхом приватизації. Зобов'язати комунальне підприємство «Жилкомунсервіспослуга» Височанської селищної ради здійснювати підготовку та оформлення документів, вищезазначених, у відповідності до Закону України про приватизацію Державного житлового фонду, Закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків, положення про порядок приватизації житлових приміщень, положення про орган приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Височанської селищної територіальної громади, і затвердити тариф «Жилкомунсервіспослуга» Височанської селищної ради щодо вартості послуг з підготовки та оформлення документів. Згідно з додатком 1, тариф становить 450 гривень з ПДВ за одну послугу одній людині.
Пропоную підтримати дане рішення.
Є питання?
Ні, нема.
Пропоную голосувати.
Нема. Голосуємо.
Хто за?
А, ти теж голосував? А якщо не голосує?
Непонятно. Тут конфлікт інтересів не вбачається, тому що те ж підприємство надає послуги, а не
Не вбачається.
Ну так.
директор підприємства.
Ну, да, це ж ще буде гроші, не будуть ці гроші.
Це ж
Ще так.
Угу.
кошти, які будуть йти на рахунок підприємства від надання послуг.
Угу.
Що? Голосуємо? Ну давайте голосуємо.
Та ну да.
Хто за? Так. Так, друге питання про прийняття благодійної допомоги від Харківської обласної молодіжної громадської організації «Освічена ініціатива». Доповідає, так?
Так.
Наш депутат і керівник.
Так, я як директор молодіжного центру «Хайхаб» хочу вам доповісти, що ми співпрацюємо з Харківською обласною молодіжною громадською організацією «Освічена ініціатива» вже достатньо довгий час. Вони вже надавали нам допомогу, яку ми ставили на баланс нашої громади. І в черговий раз ми одержали таку підтримку, допомогу благодійну. На безоплатній основі нам надійшло наступне майно: інвалідний візок для підйому на сходах DV11C, ну це його модифікація, вартістю 94 тисячі 100 гривень. Цей інвалідний візок наданий в рамках програми по доступності молодіжних центрів, інклюзивності, щоб люди з інвалідністю могли до нас потрапити.
Це фактично підйомник, який підіймає.
Так.
А, це підйомник.
Може,
Ну да,
Ну, це інвалідний візок для підйому він називається.
його встановили вже.
Ну, він працює, що от візок закріплюється і піднімається.
Все, я думав, що це просто какую-то коляску за
То його вже встановили, так?
Ні, його ще
94 тисячі.
Ще ні?
не встановили, тому що в нас триває ремонтні роботи, поки що ремонт ще не закінчений, і там будуть вони тривати ще надалі, але візок знаходиться у нас в молодіжному центрі.
Ще не встановили.
Як тільки буде змога його закріпити, то одразу ми його встановимо.
Добре. Приймаємо.
Так. Давай голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Так, одноголосно. Так, наступне питання. Про надання послуг виконавчими структурами Височанської селищної ради у 2026 році.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання послуг виконавчими структурами Височанської селищної ради у 2026 році. Проект рішення вам був наданий, 12 послуг, які ми не змінювали з минулого року, і також ми пропонуємо його затвердити і на 26 рік.
А що за послуги?
Підготовка та видача інформації громадянам про наявність земельної ділянки, підготовка та видача інформації, які тримають в особистому підсобному свою худобу, підготовка та видача інформації про відсутність забудови на земельній ділянці, дозвіл на тимчасову торгівлю, організація урочистих реєстрацій шлюбу для місцевих жителів, для немісцевих, організація підзахоронення немісцевих громадян на раніше зарезервованих місцях, організація нового захоронення немісцевих громадян, організація підзахоронення урни з прахом в діючу могилу на немісцевих громадян, організація нового захоронення урни з прахом для немісцевих громадян, організація резервування місця для поховання місцевим мешканцям, організація резервування місця для поховання немісцевим мешканцям та організація резервування місця для поховання немісцевим мешканцям не більше двох місць для осіб не першої черги споріднення.
Мгм.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за? Питання про затвердження нормативу на 26 рік відрахування комунальними підприємствами Височанської селищної ради частини прибутку доходу, що підлягає сплаті до загального фонду місцевого бюджету за результатами щоквартальної фінансово-господарської діяльності.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо затвердження нормативу на 26 рік про відрахування комунальними підприємствами Височанської селищної ради частини прибутку, що підлягає до загального фонду місцевого бюджету сплати. Пропонується для наших всіх комунальних підприємств відрахування частини прибутку затвердити у розмірі 0%, повторююсь, для всіх комунальних підприємств нашої територіальної громади.
Питання є?
Нема.
Ну, голосуємо. Але я хочу сказати, що в мене, мабуть, є конфлікт інтересів. Так,
Можливо.
можливий конфлікт інтересів, тому що я як і депутат, і керівник підприємства «Жилкомунсервіс послуга». Так, хочу, ну, читати якийсь закон, да? Чи так розуміло? Хочу повідомити, що, можливо, маю конфлікт інтересів у прийнятті даного рішення, але враховуючи те, що моя неучасть у голосуванні призведе до втрати повноважності Ради, ну, комісії конкретно зараз, я відповідно до частини 2 статті 51.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повідомляю про можливий конфлікт інтересів та беру участь у прийнятті рішення. Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Так, добре.
Так, додаткове питання. Про внесення змін та доповнень до програми управління комунальною власністю Височанської селищної територіальної громади на 26 рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до програми управління комунальною власністю на 26 рік. Відповідно закону України про державний бюджет України нам додатково надається 4%, які спрямовуються на фінансову підтримку підприємствам, які надають послуги з теплопостачання. В нашій територіальній громаді надає такі послуги КП тепловодопостачання. Тому прошу затвердити зміни та доповнення до зазначеної програми, а саме на проведення розрахунків за електричну енергію, природний газ, інші енергоносії, які використовуються в процесі виробництва теплової енергії або іншого виду енергії з метою недопущення заборгованості у різниці в тарифах на загальну суму 5,7 мільйона гривень.
Це держава, да?
Державний бюджет нам надасть 4% додаткових.
Ще питання є? Немає. Голосуємо. Хто за? Все. Все, закінчена наша комісія.